Побитий актор, злодій, який обікрав бабусю, і 600 гривень штрафу за побиття дружини. Вітаю, це дайджест подій 18 січня. Поїхали. У Дніпрі директор театру побив актора з іншого міста. Напад стався вчора, 17 січня, біля Дніпровського академічного театру опери та балету. Під час вигрузки костюмів водій припаркував службовий автобус біля будівлі, перекривши заїзд. Директор оперного театру в грубій формі вимагав відігнати автобус. Актор Микола Лемешко відповів, що це неможливо зробити, тому що проїзд заблокований іншими автівками. В ході сварки директор вдарив в обличчя чоловіка. На місце викликали правоохоронців. Побив дружину на очах у дитини, отримав штраф. 6 грудня минулого року у Кривому Розі безробітний чоловік бив та принижував свою дружину на очах у 13-річного сина. Заспокоїти тирана змогла лише поліція. 15 січня Центрально-міський районний суд виніс вирок аб'юзеру у вигляді штрафу 680 гривень. Також він має сплатити судовий збір 605 гривень. Сам порушник на засідання не з'явився. У Новомосковському районі чоловік обікрав бабусю. 17 січня в одному із сіл літня жінка поверталася із магазину додому. Тоді до неї підбіг незнайомець та вихватив з рук сумку з продуктами і грошима в сумі понад 7 тисяч гривень. Отримавши прикмети, поліцейські розшукали та затримали грабіжника. Ним виявився 37-річний, раніше судимий містянин. У Кам'янському затримали 26-річного наркокур'єра. Ввечері 3 січня поліцейські зупинили містянина та знайшли у нього сліп-пакети з метамфетаміном. Надалі під час обшуку будинку у ділка виявили ще 30 сліп-пакетів з метамфетаміном та метадоном. А вже 16 січня його затримали на пошті під час отримання посилки з наркотиками та вилучили ще 16 пакетиків з метадоном. Спілкувалася мережі під чужим ім'ям. У Дніпрі викрили чергову шахрайську схему. У квітні 2022 року 28-річна мешканка Солонянського району створила фейковий акаунт у соцмережі та познайомилась з 21-річним чоловіком. Через деякий час звернулася з проханням допомогти їй грошима нібито на лікування. Тоді коханий перерахував аферистці 236 тисяч гривень. Також жінка ошукала і матір чоловіка, видурила у неї майже 60 тисяч гривень. Чоловік перевозив нелегальний товар у орендованому автомобілі. На одному з блокпостів Дніпропетровщини в мікроавтобусі прикордонники знайшли майже 3 тисячі пачок нелегального табака різних торгових марок. Горе-кур'єр мав передати дилеру для продажу тютюнові вироби однієї з логістичних компаній. Але нелегальний план не вдався і приніс бізнесменам лише кримінальну відповідальність. Зачинений заклад не проблема. Двоє чоловіків виламали вхідні двері в кафе. У Кривому Розі наполегливі містяни в стані алкогольного сп'яніння проникли до кафе «Автограф», ймовірно, щоб продовжити вечірку. Але відпочити не вдалося. Спрацювала сигналізація. На місце прибула поліція охорони, яка затримала п'яних хуліганів. І до зворушливих новин. На житломасиві Тополя-2 дніпряни помітили лисеня.
На цьому все. Не забудьте підписатись на наші соціальні мережі, посилання під цим відео або переходьте за QR-кодом, який бачите на екрані. Побачимося завтра. Бережіть себе.